Яка пропускна здатність Т Ц К у Києві за день? У Міноборони підрахували, у Києві пропускна здатність відділень Т Ц К та С П становить приблизно п'ятдесят-сімдесят людей на день. Про це Міністерство оборони повідомило у відповіді на запит видання LIGA крапка нет. У Міноборони пояснили, що пропускна здатність Т Ц К залежить від міста та кількості працівників. У столиці військкомати можуть прийняти до сімдесяти осіб за день. Нагадаємо, вісімнадцятого травня усі військовозобов'язані українці повинні оновити свої облікові дані у Т Ц К. Відповідно до нового закону, на це дається шістдесят днів. Це можна зробити трьома шляхами: через Т Ц К, центри надання адміністративних послуг, центр надання адміністративних послуг або електронний кабінет, проте основне навантаження поки лягає саме на військкомати, бо ЦНАПи досі не отримали доступи, а адміністратори не пройшли навчання. Електронний кабінет обіцяють запустити тільки з вісімнадцятого травня, крім того, військовозобов'язаним, які не мають жодного військово-облікового документа, все одно доведеться йти в Т Ц К. Начальник служби зв'язків із громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін пояснював, що інформація про придатність до військової служби є одним із пунктів військово-облікових даних. А придатність може з'ясувати лише військово-лікарська комісія В Л К. Якщо у Т Ц К та С П немає інформації про придатність, відповідно військовозобов'язаний громадянин відправляється на В Л К, щоб визначити його придатність до військової служби, каже Істомін.